Культиватор Техас, щоб сапати клумби, сапати якісь міжраддя. Це для сапання, це не щоб орати, він для сапання. Тобто ось так він виглядає складений. Тут він, бачите, в коробці розібраний. А там, сподіваюся, завтра буде час, то зберу вам, покажу, як він буде зібраний, бо собі взяв, собі хочу теж ним працювати. 3 роки дається гарантії. Бачите, тут у нас фрези йдуть, тут у нас колесики йдуть для транспортування. Фільтр виведений наверх, тобто коли, ну, двигун працює, да, щоб пилюку піднімає, щоб пилюку не засасувало сюди, щоб він менше забивався цей фільтрик. Виведений наверх, просто заводиться рукою, тут курочок газа, собі включив, фрези крутяться і ти поїхав сапати щось. Ціна лише 5900 гривень. Це дуже класна штука. Я колись такою користувався, така в мене колись була, але, ну, вже їй, не знаю, років лет до лет, як то кажуть. Воно поламалося. Тепер нового культиватора собі беру, покажу, буду показувати вам, як він працює. Реально штука класнюча. Не треба той сапкою ходити, тут за 5 минут пройшов, там де сапкою треба тобі півдня сапати буде. 5900, 3 роки гарантії, відправка по всій Україні новою поштою.